Дональд Трамп, треба сказати, заявив, що війна повинна закінчитися. Таке повідомлення він проговорив або ж відправив Путіну, заявив Дональд Трамп. Ну і теж назвав зустріч із Зеленським доволі вдалою. В той же час The Economist виходить статтею, що НАТО більше немає. На обкладинку з таким заголовком розміщується Дональд Трамп з голим торсом, сидячи на ведмеді. Мені здається, що десь я вже колись бачила схожу фотографію, тільки в головній ролі тоді був інший персонаж. Ну і, власне, цю фотографію минулого разу так затерзали, за... видавали її в ефірі, що забути її дуже важко. Ну і, власне, криза в Гренландії дає уроки для всіх країн. Друзі Америки мають готуватися до світу, в якому вони залишаться самі, ну або ж зможуть розраховувати самі на себе. Як сказав Трамп, Європа слабка, йому потрібні сильні союзники, ну і, відповідно, значить, Європа не є союзником Америки. Тож вони тепер можуть розраховувати, ще раз кажу, тільки самі на себе. Але при цьому нападати на Данію, розпочинати війну в Гренландії Дональд Трамп нібито, я нагадаю, не збирається. Ну і кажуть, що Трамп та Рютте знайшли компроміс. Мита проти країн, що стали на бік Гренландії, скасували. І в чому ж полягає цей самий компроміс? Я думаю, вам цікаво дізнатися. Трампу запропонували передати невеликі земельні ділянки острова під американські військові бази за принципом британських військових баз на Кіпрі. Угода Гренландії також збереже суверенітет Данії над островом, повідомляє Аксіос з посиланням на джерела. І ця рамкова угода щодо Гренландії, яку обговорювали президент Трамп і генсек НАТО Марк Рютте двадцять першого січня в Давосі, вона включає принцип поваги суверенітету Данії над островом. Співрозмовники Аксіос також підтверджують, що угода включає розширення військової присутності США у Гренландії, включаючи створення зон оборони за їхніми даними. У плані є також розділи про спільну розробку ресурсів, розміщення елементів систем П П О «Золотий купол». Також в Гренландії будуть протидіяти шкідливому зовнішньому впливу, звісно ж, мається на увазі з боку Росії і Китаю. І також раніше американський президент заявляв, що Штати сформували основу для майбутньої угоди з НАТО щодо Гренландії і загалом Арктики. Незрозуміло, чи це та сама угода, чи була запропонована якась інша. Тому тарифи щодо країн Європейського Союзу з першого лютого вже не будуть вводитися. І от, за його словами, угода може бути вигідною для США, усіх країн Альянсу. Однак конкретні деталі він, звісно ж, не розкрив. За словами Рютте, НАТО офіційно заявило, що переговори між Данією, Гренландією і Сполученими Штатами будуть спрямовані на те, щоб Росія і Китай не отримали економічної або військової присутності на острові. І генсек НАТО також публічно не підтвердив обговорення компромісу щодо часткового суверенітету США над Гренландією. Але каже, що домовленості певні з Трампом досягнуті, і Трамп сказав, що ці домовленості будуть діяти вічно.
Це угода, на яку люди охоче погодилися. Це справді фантастично для Сполучених Штатів. Ми отримали все, чого хотіли, зокрема реальну національну та міжнародну безпеку.
Ну і в цей самий час мільйон доларів може запропонувати Трамп кожному жителю Гренландії за згоду приєднати країну до Сполучених Штатів, пише Daily Mail. Я не знаю, чи була ця домовленість до того, власне, або були озвучені цифри до того, як Рютте поговорив з Дональдом Трампом, чи після цього Дональд Трамп продовжує стверджувати, що готовий заплатити за приєднання Гренландії, але Daily Mail виходить саме з цими ем, повідомленнями. З цього виходить, що ціна Дональда Трампа за Гренландію може сягати п'ятдесяти семи мільярдів доларів, адже на острові проживає п'ятдесят сім тисяч жителів. Звісно, що таке п'ятдесят сім мільярдів доларів, коли вхідний квиток в Раду миру з шістдесяти країн – це вже шістдесят мільярдів доларів. Ще три залишається на чай, каву, цукерки, тобто так, знаєте, по мілочам, як то кажуть. На тому самому Давосі у президента Фінляндії, наприклад, запитали, е, що ви думаєте з того приводу, що ви доєдналися до альянсу НАТО, от одним із останніх, крайніх, називайте як хочете. Чи не збіглося це з часом розпаду самого альянсу НАТО? І от президент Фінляндії Стубб сказав, що ні, так не є. Він вважає, що ми перебуваємо в процесі створення більш сильного НАТО з моменту закінчення холодної війни, і це, по суті, НАТО три нуль. Каже, пам'ятаєте, коли закінчилася холодна війна, багато країн НАТО ослабили свій захист у сенсі витрат на оборону і озброєнь, і тоді Фінляндія, вона була поза блоком, тому вона цього не робила. У сенсі, що вона залишилася такою самою сильною, як і була. І те, що вона доєдналася до НАТО, вона лише посилила цим НАТО, а не, відповідно, НАТО послабило її. Ну і Путін знову ем, тим самим вирішив плюнути в обличчя Трампу в намаганні знайти, як використати заморожені російські активи. Запропонував також, каже, слухайте, давайте ми до Ради миру, яку ви запропонували створити, отой один мільярд доларів, е, як вхідний квиток, віддамо з російських заморожених активів, до якого, до яких ми не маємо ніякого відношення, але, в принципі, е, ну, вони ж все одно у вас заморожені. От з восьми мільярдів шестисот мільйонів, які зберігаються в Сполучених Штатах, візьміть один мільярд як наш, ем, нашу оплату за вхідний квиток Росії до Ради миру. Певно, вони там, бачите, хочуть знаходитися вічно.
Тому що на три роки вхід безоплатний, а на те, щоб залишатися там на постійній основі, один мільярд. Путін все одно не має доступу до своїх активів, каже, та яка нам різниця? Одним мільярдом туди, одним мільярдом сюди. Беріть, використовуйте, не жалко. Ну і, власне, доручив ем зе ес вивчити пропозицію щодо Ради миру, проконсультуватися з партнерами, і після цього Росія, звісно, дасть відповідь. При цьому Росія обговорює зі США використання заморожених активів ще й на відновлення територій, що постраждали в ході бойових дій в Україні, а точніше, Путін пропонує за гроші Росії, до яких Росія не має жодного відношення, оскільки вони заморожені і мають використовуватися на відновлення України, витратити їх на ті регіони, які Путін знищив і над якими намагається зберегти контроль.
Ми могли б, я думаю, направити до Ради миру один мільярд доларів США із заморожених ще за колишньої адміністрації США російських активів. До речі, кошти, що залишилися з наших же заморожених у США активів, можна було б використовувати і на відновлення територій, які постраждали в ході бойових дій після укладення мирного договору між Росією та Україною. Ми також обговорюємо цю можливість з представниками адміністрації США. Я планую обговорити всі ці питання з палестинським президентом Махмудом Аббасом.
Не знаю, з ким ще планує обговорити це Путін. Точніше, чого не знаю. Знаю, скоріш за все, з Віткофом. В той момент, коли ми думаємо про те, що Віткоф їде до Росії для того, щоб поговорити з Путіним про мирний план, скоріш за все, вони будуть обговорювати саме заморожені російські активи і як Путін бачить їх використання. Хоча, я ще раз нагадаю, чотири роки він не має до них жодного доступу, тому розпоряджатися ними з його сторони якось трошечки тупо. При цьому всьому він намагається зробити так, щоб ці гроші не пішли на відбудову України, щоб ці гроші не пішли на посилення військової спроможності України і на те, щоб ми могли дати відсіч ворогу, тому що він, здається, продовжує планувати собі е, війну. Хоча Дональд Трамп, треба сказати, заявив, що війна повинна закінчитися. Таке повідомлення він проговорив або ж відправив Путіну, заявив Дональд Трамп, ну і теж назвав зустріч із Зеленським доволі вдалою. А при цьому я нагадаю, що Путін, виступаючи ще і про Гренландію, теж кілька слів сказав, але як сказав? Сказав, що їх це не стосується.
Тепер щодо Гренландії. Ну, нас це зовсім не стосується того, що відбувається з Гренландією.
Це зовсім не стосується, але є нюанс, тому що Путін оцінив Гренландію в двісті-двісті п'ятдесят мільйонів доларів за аналогією з покупкою Аляски. Знову ж таки, ну от як ти в один момент кажеш, що нас це не стосується, а потім даєш е, оцінку, скільки це може вартувати, скільки за це треба заплатити. Також, за його словами, Данія завжди ставилася до Гренландії жорстко, як до колонії, нібито не його справа, але, бачите, е, все одно про історичну М- місію свою не забуває. Він такий, знаєте, у нас історик всія планети. Він всім пояснює історичні аналогії, проводить їх і розказує, хто коли на кого нападав і якими землями володів. Тому і тут він теж не забув кілька слів про Гренландію сказати. А також на Давоському форумі виступав і наш давній знайомий генерал Кіт Келлог, який сказав, що, ну, доволі дивна цитата прозвучала: якщо Україна переживе цю зиму, то перевага буде на нашому боці.
Адже я розумію, що це сувора зима. Я розумію, що відбувається в Києві. Я розумію температури, але я справді вірю, що якщо Україна переживе цю зиму, січень, лютий, і вийдете в березень і квітень, то перевага буде на вашому боці. Я думаю, зараз він не хоче ставати, він, Путін, не хоче знову ставати Миколою Другим, останнім царем Росії. Він так багато пожертвував заради Росії і переніс стільки болю, що, на мою думку, зараз намагається знайти хороший вихід із цієї ситуації, бо розуміє, що не виграє цю війну.
Чому я назвала цю заяву дивною? Тому що мені не дуже подобається те, як вона починається словами «якщо». Е, хотілося би, знову ж таки, щоб це була не перевірка, а твердження, що Україна, яка переживе цю зиму, стане ще сильнішою і, відповідно, буде перевага на нашій стороні. Е, до Кіта Келлога у нас мінімум питань, давайте бути чесними, тому що е, він справді намагається на своїй посаді, або намагався на своїй посаді робити максимум для України, підтримувати Україну і якось е, при цьому м'яко тиснути на Дональда Трампа, щоб він від підтримки України не відмовлявся. Ми дякуємо, звісно, і Кіту Келлогу, і його доньці за те, що вони залишаються прихильниками миру, прихильниками України і прихильниками справедливості в тому числі. Ем, при цьому, знову ж таки, як сказав генерал, він впевнений, що Путін вже розуміє, що він програв, і поки що просто не розуміє, як завершити цієї війни. Каже, ну, типу, я не хочу, я не думаю, що він хоче повторити долю Миколи Другого, останнього царя Росії. Я думаю, що він намагається знайти спосіб вибратися з цієї історії, розуміє, що в результаті не виграє цієї війни. Е, при цьому, знову ж таки, нагадаю, що, ну, Не знаю, наскільки можна вірити цим інсайдерським повідомленням, але нібито після кожної зустрічі Віткофа з представниками Путіна, з Дмитрієвим, Путіну телефонують з Китаю, і, власне, вони там спілкуються на тему того, завершувати війну чи не завершувати війну, зараз чи не зараз, пора чи не пора.